Бережімо слова, що з минулого, з того ще часу, що колись слугували, були нам за суть і за зміст. Коли в ганок ми йшли, а тепер йдемо на терасу. І палили ми піч, і варили капусту у піст. А тепер в нас камін не у всіх, але слово в пошані не фіранка, а ролета, не будильник, а в кишені смартфон. У нас очі сумні, нещасливі чомусь, не весняні. У нас льону так мало, один лише пластик, нейлон. Збережімо слова у музеї, у шуфляді, у скрині, бо прогрес поглинає і ступи, і цеберка, і серпи. Збережімо рядно, і озера, і річки лебедині, перевесла і цурки, півкопи і стерні, стерні, мантачка і коса, і покоси трави до колін. Ну а нині комбайни, джондіри, беушні, модерні. Ну а нині дивани, а де стільчик стояв і ослі. Низка слів в небутті і предмети селянської хати. Коцюба, чаплія, припік, челюсті і піч. Відійшли в забуття жердки, груби, загати. І ніхто вже не каже слова генсур, сулія і пріч. Спочиває шафарня, бодня вкрилась солоною сіллю. Кожухи, кожушанки побиті часом міллю.
І давно не мете мокре листя берези Деркач. Не забудьмо своє, бо чуже воно нас не жаліє. І будуймо свій дім, свою долю у ріднім краю. Бо в серці любові щодня на міліметр міліє. Але квітка посіяна, квітнути стане моє. Бережімо рідну мову.